Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги крейдяні маркери. Це набір рідких маркерів на основі крейди, які ідеально підходять для шкільних та офісних потреб. Вони мають яскраві кольори, які привертають увагу та роблять записи чіткими та помітними. Однак найдивовижніша можливість в них полягає в тому, що вони легко стираються за допомогою вологої ганчірки або губки. Вони чудово підходять для навчання, презентацій чи створення нотаток. Маркери стануть універсальним інструментом, який допоможе вам організувати свою роботу чи навчання зі зручністю та ефективністю. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональний шкільний пенал. Цей пенал призначений для зберігання та впорядкування ручок, олівців та іншого письмового приладдя. Він ідеально підходить для школярів та студентів. Компактний дизайн дозволяє легко поміщати його в кишені рюкзака, портфеля чи сумки. Він пропонує достатньо місця для зберігання ручок, олівців, гумки, лінійок та іншого канцелярського приладдя. Він виготовлений з якісного матеріалу та має міцну конструкцію. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність. Пропонуємо до вашої уваги голографічні гарантійні стікери. Дані наклейки призначені для використання на гарантійних та цінних товарах, де важливий захист від розкриття та виявлення порушень гарантії. У наборі міститься дві тисячі наклейок розміром двадцять на десять міліметрів. Кожна наклейка має унікальний серійний номер, що унеможливує їх підробку. Завдяки особливим властивостям їх неможливо зняти без пошкодження. При відклеюванні наклейки залишається помітний слід, що свідчить про те, що гарантія більше не дійсна. Пропонуємо до вашої уваги портативні канцелярські ножі. Завдяки своїм компактним розмірам вони легко поміщаються в кишеню або сумку. У даних ножів є механізм, що самозапирається, який надає безпечне використання, фіксуючи лезо під час роботи. Леза ножів мають ширину дев'ять міліметрів, що ідеально підходить для точного різання паперу, картону та інших матеріалів. Вони стануть корисним доповненням до вашого канцелярського приладдя.
Пропонуємо до вашої уваги силіконовий кухонний фільтр для раковини. Даний фільтр запобігає засміченню у раковинах, ваннах та душових кабінах. Він легко встановлюється та запобігає забиванню водовідвідної системи. Гнучкий силіконовий матеріал забезпечує зручність використання та легкість очищення від зібраних відходів. Це чудовий вибір для підтримки чистоти та гігієни у вашій ванній кімнаті або на кухні.